Студія novasichTV радо вітає своїх глядачів і читачів. З вами головний редактор журналів «Нова Січ» і Музей України Віктор Тригуб. Отже, сьогодні нагадаємо про цікаву історію, пов'язану з пошуками легендарного морського козацького прапора Запорізької Січі. Ось, до речі, одна з старих обкладинок журналу Музей України за 2007 рік, де було вперше оприлюднено фотографію оригіналу морського козацького прапору Січі, який зберігається в спецхрані ФСБ Російської Федерації номер 9 у всесвітньо відомому музеї Ермітажу. Було дуже багато скандалів, фотографія зроблена таємно, і прапор і досі висить в одному з кутків того спецхрану, який діє і нині. Отже, трошки нагадаємо про цю історію. Одного разу нам стало відомо, що в кількох українських музеїв зберігаються дуже цікаві прапори. Вони дещо відрізняються, в основному то копії, які проходять в описах як морський козацький прапор запорожців. Ось так він виглядає. Це, до речі, оригінальна фотографія з Ермітажа. Так виглядає сторона, одна сторона і друга сторона більш така імперська вже. Ось так він. Але знову ж таки все покажемо, щоб не було ніяких спекуляцій і якихось кривотолків. Ну і є офіційний опис. В Государственном Эрмитаже в Санкт-Петербурге, Россия, хранится знамя Запорожского войска, представляющее собой красное полотнище, на лицевой стороне которого изображен двуглавый орел со звездами, Спаситель, благословляющий казаков на брань 17 звездами кругом него, и архангел Михаил с огненным мечом в правой руке. По кайме знамени надпись: «Сие знамя войска ее императорского величества низовое сделано коштом пехоты, воюющей того же войска по Черному морю, також по рекам Днепру и Дунаю. Под орлом трехмачтовый военный корабль». Ну, відповідно, команда журналів Музею України «Нова Січ» разом з нашим партнером і великим другом Сергієм Цапенко, який є отаманом американського козацтва і відомим істориком, дослідником, колекціонером, почали вивчати цю історію. І дуже швидко зрозуміли, що в спецхрані номер 9 ФСБ Росії в Ермітажі зберігається чимало речей українського козацтва, які фактично недоступні українським дослідникам і історикам. Свого часу ми шукали шаблю Мазепи і знайшли її саме там, в спецхрані, і врешті-решт за нашої подачі одна з українських журналісток Валентина Мудрик полетіла в Петербург, це ще було до війни, і сфотографувала шаблю Мазепи, чим ми довели існування і цього спецхрану, і те, що там зберігаються недоступні для українських дослідників козацькі реліквії. І було дуже багато публікацій про це все. І в той же час, під час цієї епопеї з шаблею Мазепи ми і оприлюднили скромну фотографію з самого спецхрану, яка зроблена таємно. І фактично вперше українські дослідники побачили оригінал морського козацького прапора запорожців. Був певний резонанс. До речі, після тих публікацій почали підприємці створювати копії і продавати, і сучасні козацькі організації, особливо фольклорні колективи, які займаються популяризацією козацтва, його історією, почали активно використовувати цей прапор, який став символом. Ну і ми почали шукати сліди цих прапорів українських музеїв, знайшли копію, відому копію в експозиції Національного заповідника Хортиця в Запоріжжі. До речі, презентував його нам Максим Остапенко, тодішній генеральний директор Хортиці, нині виконуючий обов'язки генерального директора Києво-Печерської лаври заповідника, знаний дослідник, історик, доктор наук, який, до речі, привернув нашу увагу до наказу номер 2 товариша Сталіна від 1917 року про те, що Український революційний комітет Петербургу звернувся до більшовиків з вимогою повернути українські реліквії українському народу. Ну, товариш Сталін підписав наказ номер 2, згідно якому всі речі, додавався список унікальних реліквій, які зберігалися в музеях Санкт-Петербургу, повинні були передатися незалежній Україні. Але наказ так і не було виконано, на превеликий жаль. Знову ж таки, в Національному музеї у Львові теж зберігається копія, до якої докладається така якась розкішна легенда, що в 50-х роках минулого століття дуже красива жінка, галичанка, музейниця по обміну досвіду приїхала в один з музеїв Краснодару. Там у неї виникло велике кохання з одним з керівників того музею, кубанським козаком, українцем. І були певні стосунки, і закоханий козак подарував своїй коханій копію морського козацького прапора, який зберігався у них в запасниках і був фактично під забороною. Ну, галичанка привезла то полотнище у Львові, і досі воно зберігається в фондах музеїв, і ми про ту історію писали. Ну, можливо, це легенда, тобто наукова достовірність цієї історії дуже маленька, документів, звичайно, не збереглося, але як красива легенда воно існує. Я навіть не знаю, чи виставлений цей прапор в експозиціях. Тобто був би цікавий такий хітовський експонат. Так що така, ну ще, здається, одна копія морського прапору зберігається в одному з музеїв Дніпропетровська, Дніпра, от, музей Яворницького, здається, але теж невідомо, чи виставляють його для огляду. Так що от така історія з морським козацьким прапором, яка дуже швидко перетворилась на легенду. І ми ще раз підтвердили існування спецхрану номер 9 ФСБ Російської Федерації в такому великому музеї, як Ермітаж, що дуже нервує товариша Піонтровського, який є особистим ворогом журналу Музею України і постійно заявляє про це в інтерв'ю місцевій пресі. Отож, залишайтесь з нами. З вами був редактор журналів «Нова Січ» і Музей України Віктор Тригуб. І ми говорили про морський козацький прапор запорожців, який є одною з легендарних реліквій України. Щасливо!